Історія така. Продовження по цій роботі, як забивало стружкою патрон. Багато чого пробував, але в принципі вирішив не морочитись з цим. Хоч був один варіант робочий, але для чого мені це робити, якщо у нас є для того людина, інженер, який це все робить, продумує і за це бере гроші. Тому я до нього підійшов, сказав: давай переробляй програму навпаки. Він зробив програму, що тут робиться у нас поверхня, наружні діаметри, тут робиться отвір. Але через те, що отвір тут робиться вже на готово, то стружка, звісно, залітає всередину в патрон і мішає потім при обробці вже наступної деталі. Тому, в принципі, просто зробити дзеркально навпаки. Тут робити отвір, тут наружні діаметри.